Вітаю вас, друзі. Спочатку давайте почнемо з запитань, відповіді. Так, дійсно, є отакий академії е, квартальний календар. В мене він, я ним вже користуюся. Вже перші календарі отримані е, учнями і не тільки учнями школи. Е, ті, хто хотів собі мати і кому я подарував ці календарі. Отже, ще лишився певний, небагато їх, але лишилось. Завтра йде перша відправка масова календарів біля п'ятнадцяти штук. Завтра буде відправлено їх замовникам. І я дякую. І ще буде можливість, я думаю, дев'ятнадцятого-двадцятого числа ще раз відправити. І потім наступний раз ми зможемо відправити третього-четвертого лютого, якщо лишиться, що відправляти. Отже, хто з календарями працював я, працював енергетично, вони заряджені на рік, на успіх у усіх ваших справах, на гармонізацію простору, тобто вашого помешкання, в якому ви знаходитесь. І вони перебувають весь цей час на моєму алтарі. Так, всі вони обережно там лежать і заряджаються енергіями, а енергії на моєму алтарі від різних сакральних предметів трохи є. Тому, будь ласка, це я вам відповів на, е, про календар. Запитуєте, ну, пробачте, що, але завтра доставка, тому мушу сьогодні сказати. Ага, ну да. Отже, мої любі, е, як придбати? Придбати, звертайтесь до мене в месенджер, рахунок, оплатили, е, адреса нової пошти, отримали. З цим ми вирішили. Друге, я хочу в першу чергу нагадати нам, що нам треба дякувати воїнам зе ес у за їх Я не знаю, як це навіть назвати, за їх життя, за їх здоров'я, за те, що вони роблять для нас. Це неймовірно. В надзвичайно важких умовах перебувають хлопці і дівчата. І я дякую вищим силам, що вони бережуть їх. За... Я дякую самим хлопцям і дівчатам, що вони бережуть нас. І давайте звернемося до вищих сил з тим, щоб і надалі наші хлопці і дівчата були убезпечені і беріг їх Господь і ангели-охоронці від всякої напасті, від всякої біди, від кулі, від ракети, від дрону, від всього іншого. Тому, будь ласочка, давайте е- з вами сьогодні ми не будемо розмовляти на якусь тему, а помолимось за захист наших хлопців і дівчат, за перемогу, за... будемо звертатися до вищих сил про надання якнайшвидше можливості отримати перемоги, не якимись договорняками або ще якимись дивними речами. Це не перемога, а це поразка, я вважаю, бо любе припинення е- перемир'я, так зване, призведе до знищення України і українського народу. І тут треба розуміти, що може бути умовами перемир'я може бути тільки подальший мир і гарантії ненападу повторного нашого ворога на Україну. Тому ми маємо розуміти, що це має бути і документ, і умови, які гарантують нам подальшу безпеку, і, напевно, вони мають гарантувати знищення Російської Федерації. Не знаю, хто такі бумаги може підписати, тому думаю, що мир ми маємо отримати на, на полі бою завдяки нашому Зе Се У, якому ми з вами, до речі, допомагаємо, збираючи донати, і за що я вам окремо дякую. Зараз ми збираємо на третю автівку. Будь ласка, не зупиняємось. Можливо, потім ми переключимось, наші близькі починають розглядати питання виробництва безпілотників для того, щоб забирати поранених з полю бою, і тоді я до вас звернуся про допомогу на збір коштів саме для цих цілей. Отже, мої любі, не зупиняємось, допомагаємо тим, чим можемо. І у нас це поки що гарно виходить. Отже, мої любі, А зараз і кожного дня давайте будемо продовжувати молитву за наших воїнів. Вони ангели, які принесуть нам нашу перемогу. Будемо молитися, щоб їм було нашими партнерами дано зброї достатньо для того, щоб отримати цю перемогу. І зброї новітньої, далекобійних там ракет, я не, не, спеці... не фахівець в цьому, тому, можливо, там, я не знаю, дронів, безпілотників, тим, щоб воювати не життями людськими, а технікою. Я думаю, що літаки там і все інше має бути в достатній кількості, і ми маємо знищити ворога. І показали нам сьогодні події на Близькому Сході, що може Америка, коли хоче, втрутитися і нанести удар ракетний туди, куди вона хоче. То треба, щоб Америка захотіла такий удар нанести по військовим об'єктам Російської Федерації. І я думаю, що це було б нормально і логічно для людей, які хочуть припинити е, бійню криваву, знущання над українським народом на захоплених територіях, садизм, гвалтування і все інше. Тому ми молимось за наших бійців, хлопців і дівчат, за тих, хто потрапив до полону, важка доля. Молимо їм як умога швидше визволення. Молимо за тих, хто пропав безвісті, нехай повернуться живими. Нехай вони десь там сьогодні непритомні, а завтра нехай одужають і повернуться до життя. Молимось за тих, хто загинув, честь їм і пам'ять вічна. Отже, мої любі, я думаю, що ми своєю молитвою маємо оберігати щоденною наших воїнів. Я молю тебе, Боже, убережи наших воїнів від всякої небезпеки, від полону і оточення, від кулі і всього іншого. Убережи наших хлопців і дівчат. Ми їх чекаємо, Господі. Ми чекаємо їм і бажаємо, щоб вони повернулись живі і здорові. Ми хочемо обійняти їх серцями і вічно будемо оплакувати загиблих і співчувати пораненим. Ала і сине диїсе рахади, сола і дисни, со ада єси, са ада й насахада, со ідо єси іло едиїна, са ара едиса, сона едия, со хала єси Са арайси, сина діла, са ахади, синояс алади, нояси, раялади, со уа, халайси, сит іна, саядиса, солайни, ха ада, сидайси, са ауарада, сит іна, ха ін. Слава Україні! Слава нації! Слава воїнам добра! Ну, мої любі, я не прощаюся, я завжди з вами.